Більше десяти років тому 87 сімей вклали свої кревні у будівництво житла на проспекті Незалежності у Житомирі. Тоді люди й не підозрювали, що замість омріяних квартир отримують роки поневірянь по судам та владним кабінетам. Нам обічалі повністю буде И батарея, штукатурка, стяжка, ну золотые горы, будет суперкомплекс, будет нове в Житомире. Я сам приехала за границей и очень хотіла жить, так как в Европе я там насмотрелась за 10 лет и хотела здесь так жити. 69 тисяч доларів долларов. Я вношу, и буквально через год стройка останавливается. Пять директоров, которые имели. Свої прикорпоративні права вот стрітівства ні між собою розсорілість, Стройка стала, а мені при чому худаторка мені бреша бівалі парогі. Відтоді Ольга разом із чоловіком та двома дітьми поневіряються по орендованим квартирам. Однак два роки тому в жінки та її колег по нещастю з'явилася надія. Сотні переговорів, технічні експертизи, компромісні рішення з попередніми інвесторами та власниками дали результати. Нарешті нині за недобудову взялися інші інвестори, яких знайшли за допомогою міської влади та вправного юриста. Сложності, які були з цим проєктом, вирішені, є інвестори в цьому проєкті. Проект починає ожив. И продолжается строительство. И есть надежда, что в течение там, короткого времени э, объект будет достроен, появятся новые дома. И э, самое главное, что те люди, это больше 80 семей, получат э, квартиры, которые мы им обещали уже много-много лет. Мы все силы направляем на то, чтобы люди, которые, как правильно было замечено, ну, разбитые судьбы, можно так сказать, некоторых произошло, э, получили свое жилье. І ми приложимо максимум цілі, щоб це житло було качественним, аби була ексклюзивним житомір. Разом із тим інвестор запевняє, жодних додаткових доплат від вкладників не вимагають. Хіба що за ті квадратні метри, за які не було оплачено або ж у тому разі, якщо люди самі вирішили збільшити житлову площу на сьогоднішній день? Горіса тільки тих, якщо слів люди є допомільний квадратний метр, вони їх ніксаві доплачують та. А что касается э, бюджета строительства, который мы просчитали, да чтобы люди ну, инвестировали деньги, чтобы достроить, нет. А об этом мы точно говорим нет. Если люди в свое время оплатили на 100% площадь э, по договору, она им передается, исходя из той проплаты, хотя инвестор тех денег, естественно, уже у перспективі будівництва 10 житлових секцій, у першій з яких вже до кінця 2018-го й мають в'їхати колись ошукані мешканці, принаймні так обіцяють забудовники.